Ходжу по кукурузі. Такі качани. Дебелі вже о. Та і вже і амброзія теж є. О, качанчик. Ось такі качани. Вже о. Не був я теж давно, 5 днів не був. Ну, подивіться, що твориться. Качанів скільки. <clears throat> Ну, є і малі, є і великі. Вологи є тут дуже достатньо. Бачите, можна сказати, мокро. Так що вона ось така здорова вона у мене. Качанчики спостерігаються практично на одній висоті. Одною рукою незручно. Одною рукою незручно, але постараюся. О, ось така вже кукуруза. Такий вже качан. А ще росте цілий місяць. У нас не так, як в інших областей. У нас кукуруза пізніше виходить. Я думаю, що вона набере. <clears throat> Коментуйте, пишіть. Качани дебелі є. Ні, не дебелі. Посів був сівалкою СЗ 2,4.